У Смілі обговорили проблему пільгового зубопротезування для учасників бойових дій.
На жаль, не одна залежна історія, на яку нам у 2026 році є два шляхи вирішення: або фінансувати, дофінансовувати, скажімо так, за кошти міського бюджету, або, ну, я думаю, ви розповісте, і для того, щоб представники виконавчого комітету почули цю історію, ми будемо виходити, я думаю, в лютому місяці на засідання бюджетної комісії, вашої профільної комісії до депутатського корпусу, для того, щоб запропонувати варіанти вирішення питання. Я для себе вже прийняв, якби там рішення, ми з вами вже його обговорили з Тетяною Анатоліївною, відповідно і погодили. Але я хочу, щоб всі почули, що, на жаль, не все залежне від нас. Я рахую, що хлопцям, які сьогодні учасники бойових дій і, <clears throat> скажімо так, постраждалі від війни, ми повинні і зобов'язані надавати пільгову послугу, зокрема по зубопротезуванню, виключити її, тому що нам недофінансовує там НСЗУ або держава, на мою суб'єктивну думку, ми не можемо, тому нам треба прийняти шлях і вирішення питання даного.
Наразі НСЗУ відшкодовує стоматологічній поліклініці лише 2765 гривень за роботу, яка поділяється навпіл з лабораторією в Черкасах, оскільки в Смілянській лабораторії не вистачає устаткування для цієї роботи. У 2025 році така модель ще залишається прийнятною, але вже з 1 січня 2026 року лабораторія планує підвищити вартість на 30%.
Має змоги робити. У нас немає ні обладнання, ні.
Через це смілянська стоматка ризикує працювати в мінус.
Ситуація склалася таким чином. Наш заклад має договори з Національною службою здоров'я України по двом пакетам. Ці два пакети стосуються діючих військовослужбовців, учасників бойових дій з 2014 року та інвалідів війни з 2014 року. На сьогоднішній день по одному пакету питань немає, це зуболікування, він буде заключений, як тільки нам нададуть змогу це зробити. Другий пакет – це зубопротезування. Так як в переліку послуг є виготовлення металокерамічних конструкцій та конструкцій з литва, це культьові вкладки та цільноліті коронки. Наша лабораторія, яка є на сьогоднішній день при стоматполіклініці, ці послуги не має змоги робити. У нас немає ні обладнання, ні приміщень таких обладнаних, скажімо так, спеціальними пристроями. Тому ми ці послуги замовляємо за договором підряду у Черкаської обласної стоматологічної поліклініки. На сьогоднішній день ситуація складається таким чином, що в нашій області всього три заклади надають таку послугу. Це Черкаська обласна стоматологічна поліклініка, Смілянська міська стоматологічна поліклініка і Уманська стоматологічна поліклініка. Значить, сума компенсації від НСЗУ за одну послугу 2765 гривень.
На сьогоднішній день Черкаська обласна стоматологічна поліклініка виробляла нам технічні роботи ці за суму 1000 гривень за одну одиницю. Ну, щоб вам було зрозуміло, за один зуб, назвемо його так. Станом на 1 січня вони нам виставили цінник 1700 гривень за одну одиницю. Щоб довго в розрахунки не влазить, загально прийнятий розрахунок між лабораторією, тобто технічною роботою і лікарською роботою, це максимально можливий, це 50 на 50. Відповідно, якщо ми 2765 гривень розділимо пополам, ми отримаємо там, ну, грубо кажучи, 1330 гривень. Мала би бути така ціна. Все інше це йде мінус нашому закладу. Ну, вихід з цієї ситуації, так як ми вже спілкувались, про що каже Сергій Васильович, просто побудувати, не просто, важко, звісно, буде, мабуть, побудувати таку лабораторію в нашій стоматологічній поліклініці.
Щоб забезпечити доступність пільгових послуг і уникнути фінансових втрат, міський голова, його заступниця з гуманітарних питань та виконуючий обов'язки директора стоматологічної поліклініки запропонували рішення побудувати та обладнати власну смілянську стоматологічну лабораторію.
Якщо ми просто будемо дофінансовувати цю різницю 50 на 50, скажімо так, по року це вийде, ну, на жаль, дуже багато звернень від учасників бойових дій на зубопротезування. І у нас по року вийде різниця дофінансування із коштів міського бюджету орієнтовно 4 мільйони гривень. Тому мною запропоновано, Олег Юрійович підтримав, і у нас, на жаль, по вимогам, знову ж таки, Національної служби здоров'я, ми не маємо права укласти договір з приватною клінікою, яка може надавати ці послуги, а тільки з державною, тобто з обласною
Ліцензованою НСЗУ.
Ліцензовано НСЗУ, да.
ліцензованою НСЗУ. А ліцензована у нас НСЗУ тільки одна в області, це обласна стоматологічна поліклініка, і тому у них цінник отакий, вони самі, ну, як вони там встановили тарифи, скажімо так, 1700 гривень. Тому Олег Юрійович, ми з Тетяною Анатоліївною проговорили, з Олегом Юрійовичем ми прийняли рішення все ж таки прорахувати ціну будівництва і устаткування лабораторії, щоб у нас була особиста власна лабораторія. Я розумію, що це будуть і витрати на ту лабораторію при будівництві, при устаткуванні і потім при її роботі, але це не буде 100% 1700 гривень. Заклад потенційно через 3, 4, 5 років зможе виконувати ці послуги.
Да.
Дай Бог, ми акредитуємося і ліцензуємося на НСЗУ і зможемо надавати ці послуги іншим закладам, скажімо так, які акредитовані, ліцензовані на території області.
Іншими.
Розумію?
Можна і не тільки області,
Да.
Да.
тому що я намагався укласти договори із Кіровоградській, і в Київській, і в Полтавській області.
І з іншими, да. Полтавська.
Там просто в таких самих закладах катастрофічна ситуація, в них не вистачає рук.
Вони кажуть, ми собі робимо, а вам не зможемо, ми просто не встигнемо. Ну ви будете чекати, там людина буде 2 місяці чекати зуби? Та, звісно, ніхто не буде.
Це дозволить зберегти пільгові послуги для учасників бойових дій та зробити систему більш стабільною та самодостатньою.
В лютому місяці зараз Олег Юрійович пропрацює хоча б плюс-мінус, скільки буде вартувати будівництво, скільки буде вартувати обладнання для устаткування. Ми прорахуємо, звісно, економічний ефект, але я думаю, що 4 мільйони гривень, ну, за 4 мільйони гривень ми зможемо її зробити, це 100%. І вже, грубо кажучи, в 2027 році самі собі зможемо надавати послуги і ні з ким не укладати договори, тому що це в 26-му році станом на 01.01.26 1700 гривень. А яка буде ситуація в подальшому, ніхто спрогнозувати не може.
Ніхто не знає. Да, це залежить не надо.
Згідно статистики, з кожним місяцем, навіть не роком, а з кожним місяцем кількість звернень даних осіб зростає. Просто в геометричній прогресії.
Це я розумію, і відмовитися від цієї послуги, не надавати на території міста дану послугу даній категорії осіб, ну, я рахую, що це морально є неправильним, і нам треба все зробити максимально, щоб ми хоча б в цьому плані у нас були якісь безкоштовне лікування для учасників бойових дій.
100%.